Мир і благодать вам, дорогі друзі, брати, сестри. Нехай Божа любов, Божа милість буде над усіма нами. Давайте ми спочатку помолимося, ми бачимо, там є проблема, а потім я буду проповідувати. Господі Богу, ми молимося, Ти знаєш, Господь, ситуацію, благослови, Господь, допоможи. Дай, Господи, щоб все було гаразд, вилікуй, виздорови, щоб, Господь, милість, ласка Твоя була над нами, над Твоєю церквою тут. І ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо бути в домі Твоєму. Слава Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь. Брати і сестри, ми сьогодні маємо чудовий день, чудовий вечір. Ми сьогодні прийшли для того, щоб, подібно до того, як Ісус Христос зібрав своїх учнів перед своїми стражданнями і звершив ось цю вечерю, Пасху, так і ми сьогодні хочемо по Слову Господньому і по прикладу, який був там даний. Хай Бог всіх нас рясно благословить. Будь ласка, займайте місця. Я хочу прочитати довгий текст, тому будемо слухати сидячи. Записаний він в Євангелії від Луки, двадцять другий розділ, з сьомого аж по двадцятий вірші. І настав день опрісноків, коли Пасху приносити в жертву належало. І послав він Петра та Івана, говорячи: «Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми». А вони запитали його: «Де ти хочеш, щоб ми приготували?» І він їм відказав: «Ось, як будете входити в місто, стріне вас чоловік, воду несучи в глекові. Ідіть за ним аж додому, коли він, куди він увійде. І скажіть до господаря дому: Учитель питає тебе, де кімната, в якій споживу я зі своїми учнями Пасху? І він вам покаже велику горницю, вистелену, там приготуйте. І вони відійшли і знайшли, як він їм говорив, і зачали вони готувати Пасху. А коли настав час, сів до столу і апостоли з ним, і промовив до них: «Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки не сповниться в Божому царстві вона». Узявши ж чашу і вчинивши подяку, він промовив: «Візьміть її і поділіть поміж собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного, доки Боже царство не прийде». Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: «Це тіло моє, що за вас ламається, це чиніть на спомин про мене». По вечері так само і чашу, говорячи: «Оця чаша – новий заповіт моїй крові, що за вас проливається». Я хотів би сьогодні коротко разом з вами зробити ось такий екскурс, або разом із тими подіями, або нагадати всі ті події, які сталися під час того, як наш Господь Ісус Христос був ув'язнений, як над Ним насміхалися, знущалися, і які речі, як вів себе Ісус Христос, і як ця справа дійшла аж до Голгофи. А все починалося із вечері. Ісус Христос неодноразово говорив про те, що йому належить померти. Ціль приходу Ісуса Христа якраз і була в тому, що Він мав бути розп'ятим на хресті. Ось ця ганебна смерть. Але для кожного із нас вона надзвичайно важлива, спасаюча. І ось ця вечеря, коли Ісус Христос уже знав, що приблизився час або настає той час, коли Він має бути відданий в руки своїх ворогів. Знати про це, чекати цього, розуміти, наскільки це важко, наскільки це тяжкі ось ці муки, це в такому психологічному, моральному плані дуже і дуже тяжко. І ось він збирає своїх учнів. Ви знаєте, що навколо нього або разом із ним було багато як учнів, також і народу. Всі йшли, хто з якої причини. Але цього разу він взяв тих дванадцять, яких вибрав. Він взяв їх для того, щоб в такому тісному колі, щоб відсвяткувати або спожити ось цю Пасху, старозаповітню Пасху. І коли вони споживали, там було декілька чаш, але найголовніше, на що ми звертаємо увагу, це якраз те, коли в кінці вечері, здавалося би, поїли, але він бере хліб особливий, приготовлений окремо, ламає його і каже: це тіло моє, що за вас ламається. Потім він бере чашу після хліба і каже, це, ця чаша – це новий заповіт моїй крові. І коли вони звершували цю вечерю, крім цього, Ісус Христос указав також і на того зрадника, того, хто видасть його. І для учнів було це незрозуміло. Але Юда справді пішов для того, щоб піти до тих священників, первосвященників, щоб вказати те місце, куди зазвичай приходив Ісус Христос. Написано, що після вечері вони, Він пішов якраз в сад Гефсиманський, на те місце, де, можливо, вони були не один раз, тому що це місце знав Юда. І написано тут про те, що коли Ісус Христос був в цьому саду, Він попросив своїх учнів, щоби окремих Петра, Якова, Йоанна, для того, щоб вони разом із ним молилися. Але йому довелося самому бути в тих стражданнях, бути в тих переживаннях. І коли він знав, що наближається ця година, то Слово Господнє говорить про те, що він настільки переживав, настільки страждав, що каплі поту, як каплі крові, стікали з нього. Це великі душевні такі страждання, адже він знав, що має статися через кілька годин. І в кінці цього, коли він знову прийшов до учнів і казав, ви все ще спите, прийшли вояки, прийшли із Синедріону тих, хто був посланий, і серед них був, або попереду них був Юда, і він видав Господа Ісуса Христа. Хіба поцілунком ти видаєш Сина Людського? Насправді сталося це. І після цього ми читаємо, що коли його схопили, то його відвели в Синедріон. Там був суд. Суд у Каяфи, Анни. Це ті, котрі мали політичне, релігійне таке керівництво серед юдеїв. І вони бажали, щоб стратити Господа Ісуса Христа. Але не маючи на це влади, не маючи на це можливості, вони в кінці кінців відправляють його до Пилата.
Але в той час, коли Ісус Христос знаходився там, у Синедріоні, суд Каяфи, ми читаємо також і про Петра, який грівся біля цього вогнища. Йому разом з Іоанном вдалося пройти на територію ось там, де звершувався цей суд, і він грівся біля вогнища, адже була вже пізня година. І тоді виконалося ось те пророцтво або те слово, яке сказав Ісус Христос ще заздалегідь до Петра. Коли Петро говорив про те, що я, Господи, за тобою піду, хоч куди і на смерть. І навіть тоді, коли він там, в саду, в Гефсиманії, вихопив меча і відрізав вухо цьому е, слузі е, первосвященника, здавалося, він був дуже і дуже таким палким прихильником. Але біля цього вогнища він тричі відрікся від Ісуса Христа. Я не знаю цього чоловіка. Я думаю, що Ісус Христос той, котрий знав все, і тоді, коли Він подивився в очі Петрові, і коли Петро зрозумів, що він зробив, але все-таки наскільки Ісусу Христу було важко. Адже всі відступилися. Адже всі, і навіть ті, хто дуже і дуже так обіцяв, що я за тобою скрізь, і в цей момент, коли найважче, коли дуже і дуже тяжко, він відрікся від Ісуса Христа. Далі Ісуса Христа повели до Пилата. Пилат, який звершував над ним цей суд і який мав право дати життя або дати, або цей вирок, щоб його відіслали на смерть. Ми читаємо про те, що коли він дізнався, хто такий Ісус Христос, він воістину сказав, це людина з великої букви. І він говорив про те і свідчив про те, що немає ніякої причини для того, щоб віддати Ісуса Христа на смерть. Це було справді для нього дуже і дуже таке прийняття важкого рішення. І дружина, яка бачила цей сон, це вказівку від Бога, щоб він не робив цьому праведнику нічого поганого. І все таке інше, воно давило на Пилата. Написано, що Пилат хотів зробити, щоб відпустити Ісуса. І коли він дізнався про те, що він із Галілеї, галілеянин Ісус, він відправив його до Ірода, адже в цей час в Єрусалимі знаходився Ірод, цар.
Він думає, так нехай я не приймаю таке доленосне рішення відносно життя і смерті цього праведника, нехай ось цар, який є якраз тепер в Єрусалимі, нехай він цю справу зробить. Ірод хотів бачити Ісуса Христа, тому що багато чув про Нього, тому що багато говорили про те, що Він робить чудеса, якісь знамена, і він також хотів побачити, що зробить і що скаже Ісус Христос. Але всі його запитання, на які, які він давав Ісусу Христу, Ісус мовчав, нічого не казав. І він відправляє його назад до Пилата, знаючи і бачачи, що ця людина недостойна, щоб бути розп'ятому чи померти. Тобто він не зробив ніякого гріха, він не зробив нічого того, що вело би його або давало право ось владі віддати його на смерть. І знову Ісус Христос у Пилата. І тепер Пилату немає виходу ніякого, адже йому потрібно прийняти це рішення або життя, або смерть. І знову він починає всі ті засоби, які були для нього можливі, він починає якось використовувати, щоб залишити при житті Ісуса Христа. Але йому це не вдається. Він використовує ось ту традицію, яка була, коли можна було на свято якогось злочинника або того, хто був приречений на смерть, дати йому життя. І він каже, що хочете, я вам віддам вашого царя. Але вони, коли їх нацькували священники, первосвященники, фарисеї, цей народ, який ще вчора, позавчора кричав Осана, сьогодні нацькований ось цими людьми, цими, цією релігійною владою, сьогодні вони кричать: розіпни. Розіпни його, а нам дай Варавву. Як це нагадує, дорогі друзі, брати і сестри людей віку цього? Як це нагадує тих, хто сьогодні відкидає Господа Ісуса Христа і вибирає ось цього розбійника Варавву, який править цим світом. І знову Пилат, і знову перед ним ось це рішення. Але все одно, навіть умивши руки і сказавши, що він не знаходить в цьому праведнику жодної причини на смерть, він відправляє його. Тому що юдеї почали кричати: якщо ти не віддаш його на смерть, то ти не друг кесаря.
І ось це воно було таким вже остаточним, що привело його до цього рішення. І він, тобто Пилат, віддає Ісуса Христа на смерть. Воїни насміхаються, воїни б'ють Ісуса Христа, воїни плюють на Нього, знущаються, пророкуй, хто тебе вдарив? Певно, вони знали, з ким вони мають справу, але вони все одно робили те, що, що вони вміли робити. І ось коли вони вже насміялися, то зранку ведуть Ісуса Христа на розп'яття. І Він йде ось цією дорогою, про яку співав наш хор, ця дорога, яка називається Віа Долороса. Ця дорога, яка просто пролита слізьми і кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Христос після всіх тих тортур, над якими були, якими знущалися над Ним, Він не міг нести ось цього хреста. Ті розбійники, які також з Ісусом Христом, вони нести. Цей не міг, тому що над ним настільки вже познущалися, збили, що він просто падав під вагою ось того хреста. І потрібна була допомога Симона Киріянина, який взяв цього хреста і ніс до Голгофи. Жінки, які обабіч цієї дороги сиділи, вони плакали за Ісусом Христом. Вони знали, хто Він такий. Вони зверталися до Нього, але Він зовсім інакше до них говорив. Він каже, не плачте за мною. Плачте за собою і за дітьми вашими. Якщо це з зеленим деревом роблять, то що вони зроблять, то що будуть робити із сухим? І коли привели вже на це місце, яке називається Череповище або Голгофа, там розіп'яли Ісуса Христа. І двох розбійників, одного з однієї сторони, іншого з іншої сторони. І коли підняли Ісуса Христа на хрест, Він і там, коли Він уже висів на цьому хресті, коли стікали ось ці останні каплі, краплі крові, і там Він не робив або не сказав нічого. Він сказав про те, щоб нічого поганого. Він лише молився і говорив про те, щоб Отець простив їм, адже вони не знали, що вони чинять.
Цікава поведінка цих двох розбійників. Один із них, дивлячись на Ісуса Христа, він все більше і більше у своїй позиції, у своїх поглядів, поглядах, так би мовити, поглиблювався і казав: якщо ти Христос, то давай, ти зійди, і ми з тобою. Але інший змінив свої погляди. І він почав говорити, чи ти Бога не боїшся, ми справедливо, справедливо, ми тут висимо. А він нічого не зробив достойного смерті. Цим самим він покаявся, або цим самим він визнав свої гріхи, а потім кається і каже: спогадай мене, Господи, коли будеш у царстві своєму. Молитва грішника, молитва, яка спасає, молитва, яка веде в рай, це коротка молитва, це глибина душі і серця, коли справді це покаяння. І Христос каже: по правді кажу тобі, ти зі мною будеш сьогодні в раю. Після всього цього, коли над Ісусом Христом звершилося все це, Він сказав ці слова: звершилося. Отче, в руки Твої віддаю Духа Свого, і помер. Це те, що зробив Ісус Христос. Це те, ради чого ми сьогодні в четвер вечором перед, Воскрес... перед святом Воскресіння зібралися. Це те, що має надзвичайно велику вагу, значення, мегазначення. Це те, що дає можливість кожній людині, яка приходить до Ісуса Христа, уникнути гієни огняної, вічної смерті, мук без кінця і краю. Коли Ісус Христос помер, і коли прийшли ці воїни і побачили, що Він вже помер, і не переламали йому гомілок, після цього Йосип із Ариматеї йде до, до Пилата, забирає або бере дозвіл для того, щоб зняти з Христа Ісуса, Ісуса. І коли він поклав його в гробі, коли Никодим, той, котрий приходив вночі, намастив його з цією оливою, цими пахощами, і вони привалили цього каменя. І так було аж до неділі.
І ми в неділю будемо згадувати Воскресіння. Воскресіння Ісуса Христа. Це знову те, що говорить нам, що Ісус Христос живий. Якщо би були страждання і смерть Ісуса Христа, але не було Воскресіння Ісуса Христа, то те, що сьогодні ми зібрані, і те, що ми вірили би в Ісуса, і те, що надіяли би себе, і проповідували би, і таке інше, воно би не було таким вагомим і значущим, як Воскресіння. Адже ми проповідуємо Христа розп'ятого і Христа воскресшого. Хай Господь благословить нас, і хай сьогоднішній вечір, вечір, в який ми згадуємо те, якою дорогою пройшов Ісус Христос, нехай Господь поблагословить. Нехай Господь допоможе, щоб ми розуміли і знали ціну нашого викуплення. Каже Петро, недорогоцінним золотом чи сріблом відкуплені ви від марнотного вашого життя, але кров'ю, дорогоцінною кров'ю нашого Господа Ісуса. І повертаючись до цієї вечері, ми, звичайно, бачимо, що Ісус Христос, Він прийшов, Він звершив це, і після того і звершилися всі ці події, і все це дає нам сьогодні змогу, щоб ми мали впевненість у тому, що Ісус Христос справді живий, справді святий, справді Бог і знову прийде на цю землю. Хай Бог нас усіх нас рясно благословить. І, можливо, серед нас є душа, є людина, яка просто прийшла подивитися, а як то проводять хліболомання в четвер вечором перед Пасхою, або сьогодні Пасха, або перед Воскресінням. Я сьогодні хотів би звернутися до такої людини. Прийдіть до Ісуса Христа. Страждання і смерть Ісуса на хресті, вона була також і заради вас. Заради того, щоб і ви не загинули, але щоб ви мали вічне життя. Богу нашому слава навіки. Амінь.